Binance вляпалися в халепу. Через біткоін можна буде передавати дитячі,
Заборонений контент.
а віза розмиває кордон між банками та криптою. Привіт! Мене звати Марина, і раз на тиждень я буду розказувати вам найцікавіші новини зі світу крипти. Тиждень тому сталася найжорстокіша бійня в історії крипти. Це був найбільший чорний лебідь за всю історію криптовалют. Тоді я дуже коротко розказала вам, що трапилося з огляду на ту інформацію, яка була відома на той момент. На сьогодні інформації більше, і ми можемо розібратися детальніше. Я говорила, що цей криптогидець запустив твіт Трампа, але він хоч і став спусковим гачком, та причини були набагато, набагато глибшими. Але Трамп все ще старий маразматик з синдромом маленького пісюна. Не забувайте про це. Розглянемо хронологію подій. 23:50. Трамп видає свій черговий перл. Усе починає стрімко падати. Тут нічого нового. Але щось явно не так. На Binance стоп-лоси не працюють. Лімітних ордерів в біржовому стакані немає, через що запускається каскад ліквідацій. Сайт висне, люди не можуть ні завести, ні вивести гроші. Арбітражні боти починають знижувати ціну на інших біржах. В той самий час вони б мали почати піднімати ціну на Binance. Але, сюрприз-сюрприз, на Binance арбітражні боти також не працюють. Ціни на усіх біржах несуться вниз, тим самим продовжуючи каскад ліквідацій. І от питання, а як же так сталося, що біржовий стакан порожній? Чому там немає жодних лімітних ордерів? Головна теорія на сьогодні, що все це чітко зрежисована та бездоганно виконана маніпуляція. Щоб її зрозуміти, треба трошки дізнатися про інструмент розрахунку цін на заставні активи на Binance. На противагу іншим біржам, які беруть ціни у надійних оракулів, Binance їх оцінював за внутрішніми цінами своєї книги ордерів. Цим і скористались зловмисники. На Binance активно почали продавати стейблкоін USDE приблизно на 90 мільйонів, через що його ціна дуже сильно падала і місцями доходила до 65 центів на Binance, але на інших біржах трималася в межах долара. Система побачила дешеву заставу і запустила ліквідації маржинальних позицій. Це продажі по ринку, а вони тиснуть ціну ще нижче. Стоп-лоси не спрацьовують, бо щоб продати позицію по стоп-лосу, мають бути лімітні ордери на покупку. А їх не було. Бо десь за годину до падіння один з найбільших маркетмейкерів, чия робота якраз і заключається в тому, щоб забезпечити необхідний обсяг тих самих лімітних ордерів, прибрав значну частину своїх заявок з біржі. А коли великий маркетмейкер прибирає свою ліквідність, зустрічних покупок стає мало, і будь-який великий продаж моментально пробиває усі рівні. Час був підібраний ідеально. Зловмисники скористалися вразливістю Binance до того, як він встиг змінити систему. Твіт Трампа запустив процес. Вечір п'ятниці і закриті ринки підсилили ефект. Ліквідацій було на 20 мільярдів. І все це відбулося буквально за лічені хвилини. Кому і для чого це було необхідно? Теорії є різні. В той день на Hyperliquid стояли шорти по біткоїну і ефіру на 1,1 мільярду. Коли каскад ліквідації на Binance упустив весь ринок, ці позиції принесли майже 200 мільйонів прибутку. Співпадіння, як думаєте? Але особливо цікавою є теорія про те, що все це підлаштував сам Binance для того, щоб позбутися свого конкурента Hyperliquid. Та щось пішло не по плану, і всі інші біржі вистояли, тим самим довели свою надійність. А найбільші репутаційні, фінансові та бізнесові втрати понес сам Binance. Біржа Binance визнала проблеми та пообіцяла компенсувати 283 мільйони доларів. Це капля в морі та чистої води знущання. Максимально можлива сума компенсації на одну людину становить 6 тисяч доларів. Люди, які втратили мільйони, отримали купон від Binance на компенсацію 25 центів. Плювок в обличчя, як це ще можна назвати? Краще б вони взагалі нічого не робили. І в будь-якому разі це аж ніяк не поверне десятки мільярдів доларів, які втратили люди, і життя трейдерів. Після рекордних ліквідацій на крипторинку CEO Crypto.com закликав регуляторів перевірити дії найбільших бірж. Чи коректно працювали індекси, чи не сповільнювалися торги навмисно, та чи не використовувався внутрішній доступ до інсайдерської інформації. Майже одночасно CZ, колишній голова Binance, розкрив особу кіта, звинуваченого в інсайдерській торгівлі. Ним виявився екс-CEO Bitforex із капіталом близько 10 мільярдів. Він усе заперечує, стверджує, що ніяк не пов'язаний з родиною Трампа і торгував легально. Розкол спільноти біткоін. Bitcoin Core випустило нове довгоочікуване оновлення до версії 30, зробивши низку технічних поліпшень, включно з опціональним шифруванням між вузлами. Але один пункт спричинив справжній вибух у криптоспільноті. Ліміт OP-Return збільшений з 80 до 100 тисяч байт, це у 1250 разів більше. OP-Return – це поле в транзакції, куди можна записувати інформацію. Раніше воно використовувалось для простих міток. Зараз туди можна додавати цілі файли, NFT, код і навіть контент сумнівного походження. Одні називають це еволюцією. Тепер біткоін буде як Ethereum, тільки краще. Інші зрадою, бо це порушує саму суть біткоїна як платіжної системи. Критики побоюються блокчейн-спаму та зростання розміру мережі, здорожчання обслуговування вузлів та юридичних ризиків. Адже тепер у блоки можуть потрапити заборонені матеріали, і операторів вузлів можуть притягнути до відповідальності. Провідні криптографи та розробники прямо заявляють: не оновлюйтесь на Core версії 30. Це шлях в нікуди. В біткоін-спільноті знову пахне розколом. Solana витримала обвал. Під час хвилі ліквідації, що обвалили ринок, Solana показала історичну стійкість. Пропускна здатність досягла 100 тисяч транзакцій за секунду. Причому не було помічено ні перебоїв, ні сповільнення роботи системи. Solana неодноразово критикували за збої при навантаженнях, особливо під час хайпу NFT та DeFi. Але зараз на тлі обвалу ліквідності та паніки вона не просто витримала, а й показала готовність до інституційних навантажень. Це посилило довіру до екосистеми після місяців тиску та ведмежого тренду.
Ефір скуповують. Поки ринок панікував, BitMine купила 200 тисяч ефіру на 828 мільйонів. Тепер на рахунках BitMine понад 3 мільйони ефіру. Це приблизно 2,5% від усього обсягу пропозиції. Їх мета 5. І Том Лі, глава компанії, заявляє, що волатильність – це не ризик, а знижка на майбутнє. І такі моменти якраз і відокремлюють трейдерів від інвесторів. Після оголошення про активи ефіру під контролем BitMine їх акції виросли на 4,3%, а ціна ефіру відскочила до 4100. Для приватних інвесторів сигнал очевидний: великі гроші продовжують накопичувати ефір і роблять це агресивно. BlackRock прогнозує прискорення цифровізації ринків. Генеральний директор Ларі Фінк заявив, на балансах клієнтів компанії та партнерських структур уже зберігається понад 4,5 трильйони у криптовалютах, стейблкоїнах і токенізованих активах. Фінк підкреслив, що темпи зростання цього сегменту прискорюються експоненційно, а BlackRock розробляє власну технологічну платформу токенізації. Фінк раніше порівнював токенізацію з інтернетом фінансів і стверджував, що усі активи від облігацій та нерухомості будуть існувати в токенізованій формі. Токенізація – це спосіб скоротити витрати, підвищити прозорість володіння та спростити розрахунки. BlackRock перетворює токенізацію з ідеї на реальний ринок, обсяг якого через 5 років може досягнути 15 трильйонів доларів. Для інвесторів це значить одне – RWA – це новий стандарт цифрової епохи. Пенсійні фонди йдуть в крипту. Американський конгресмен Трой Даунінг представив законопроект, який може узаконити інвестування в криптовалюти через пенсійні рахунки. Йдеться про надання статусу закону указу Дональда Трампа, підписаному у серпні 2025 року. Цей документ дозволяє включати альтернативні активи, включно з біткоін та іншими цифровими активами, у пенсійні плани американців. Потенціал колосальний. За даними ICI, на червень 2025 року в пенсійних фондах накопичено більше 9 трильйонів доларів. Якщо хоча б частина цих грошей буде перенаправлена в крипторинок, це стане найбільшим інституційним вливанням в історії. Поки що указ Трампа має тимчасовий характер і може бути скасований наступним президентом або судом. Законопроект Даунінга робить ініціативу незворотньою. Якщо Конгрес ухвалить документ, криптовалюти стануть легальною частиною пенсійної стратегії США. Біткоїну потрібен новий драйвер, інакше ризик глибокої корекції. Йдеться про збільшення фіксації прибутку довгостроковими холдерами, сигнал, що попит слабшає. Аналітики попереджають, без свіжого тригера на зразок потужних новин або різкого збільшення ліквідності, біткоін ризикує скотитися до нижньої межі поточного діапазону. Коли BTC не втримується вище цієї зони, наступає глибока корекція. Але є і позитив. Перед останнім падінням в американський спотовий ETF на BTC Влили майже 6 мільярдів доларів за 9 днів. Очікування скорого зниження ставки ФРС також підштовхують інтерес до ризикованих активів. Ринок завмер в очікуванні. З одного боку, вичерпується роздрібний ентузіазм, з іншого боку, інституційні гроші продовжують надходити. Visa хоче об'єднати банки з ринком кредитів у стейблкоїнах. Компанія не буде випускати токени і не буде видавати кредити. Вона створює інфраструктуру, API, аналітику та системи розрахунків. Мета – залучити інституціональних учасників у програмовані кредитні протоколи, використовуючи довіру до бренду Visa. З 2020 року у ончейн кредитуванні було видано 670 мільярдів у стейблкоїнах. Visa прагне повторити успіх з платіжною мережею тепер для кредитів у блокчейні. На цьому все. Насправді мені було неймовірно важко записувати цей випуск, тому пишіть, чи сподобались вам новини, чи ви взагалі хоч що-небудь з цього зрозуміли, чи сподобалась вам ведуча. І побачимось на наступному тижні. А може не побачимо. Побачимось чи не побачимось, побачимо.